Усім привіт! 12 година і головні новини на цей час. Ще 610 росіян згоріли за добу. Їм допомогли в цьому, звісно, що Збройні сили України. Разом з ними ЗСУ знищили і два ворожих танки. Але що відбувалося на фронті протягом доби? Давайте дізнаємося у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася 344-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних, 4 з яких по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка Донецької області, а також 4 авіаційних удари. Здійснив 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів загинули мирні люди. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог активно веде розвідку, на окремих напрямках готується до наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області та Спірне, Білогорівка, Васюківка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут і Кліщіївка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Загарбники обстріляли райони населених пунктів Клюси і Єліне Чернігівської області, Муравейня, Катеринівка, Вовківка, Олександрівка і Волфине Сумської та Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Тернова, Огірцеве, Стариця, Вовчанськ і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Дворічна, Синьківка, Іванівка, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне і Піщане Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку під ворожий вогонь потрапили Новоєгорівка, Невське і Діброва на Луганщині та Терни і Серебрянка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Ступочки, Дружба та Нью-Йорк на Донеччині.
На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Сєверне, Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Пречистівка, Велика Новосілка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку обстріляно понад 20 населених пунктів, зокрема Времівка на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Берислав, Антонівка та Херсон, а також Дмитрівка на Миколаївщині. Противник продовжує насаджувати російське громадянство громадянам України тимчасово окупованих територій Донецької області. У місті Горлівка тривають примусові заходи щодо отримання водіями нових посвідчень за російським стандартом, що за відсутності паспорту громадянина Російської Федерації є неможливим. Працівникам транспортних підприємств загарбники визначили термін до 1 травня 2023 року. Тих, хто не виконає вимоги, будуть звільняти. Одному з підрозділів окупантів, що діє у Луганській області, станом на 9 січня 2023 року завершились тримісячні контракти. Через це близько 300 військовослужбовців цього формування не отримують грошове забезпечення. До того ж, вони не можуть звільнитись з військової служби через оголошену мобілізацію. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили противника та склад пально-мастильних матеріалів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І Росія може розпочати повторний наступ на річницю повномасштабного вторгнення. Наразі Кремль мобілізував 500 тисяч російських солдатів. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Резніков вважає, що росіяни можуть атакувати за двома напрямками – Донбас та Південь. Тож наші воїни до цього так само готуються. І Путін віддав наказ до березня захопити території Донецької та Луганської областей. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Є ознаки того, що Росія готується до нової спроби масованого наступу та захоплення Сходу країни. Утім, в розвідці спостерігають, що російсько-окупаційні війська передислоковують на схід додаткові штурмові групи, підрозділи, озброєння та військову техніку. І за їхніми даними, Путін віддав відповідний наказ до березня захопити всі українські території. Так зазначив Андрій Черняк, представник головного управління розвідки Міністерства оборони. Росія також використовує територію Білорусі для підготовки мобілізованих солдатів та не має достатніх сил і засобів, щоб розпочати найближчими тижнями масований наступ на Україну з цього напрямку. Тобто з півночі вони наразі не підуть. Утім, небезпечними регіонами, як напрямками, як повідомив Резніков, залишається південь та схід. І у Краматорську троє загиблих і 18 поранених. Напередодні вночі росіяни вдарили по місту попередньо з «Іскандерів». Будинок повністю зруйнований. Рятувальники наразі розбирають завали. Від того, це відео, до речі, опублікував напередодні президент України. Коли ракета влучила в будинок, зокрема, загорілися і сусідні автомобілі. Наразі їх теж погасили. І зранку російські війська відкрили вогонь по житловому сектору селища Комишани. І є жертва, це на Херсонщині. Окупанти влучили у приватний будинок. Уламки російського снаряду смертельно травмували 44-річну жінку. Вона загинула просто на місці. Так окупанти росіяни продовжують воювати з мирним населенням України, продовжують знищувати. І, як ми бачимо, як і в Краматорську, так і на Херсонщині, влучають просто у житлові будинки, де живуть люди. А «Іскандери», я нагадаю, ми не можемо перехоплювати. І тому навіть тривоги можуть не оголошуватися, коли летять такі ракети. Тому будьте обережні, дбайте про себе. І якщо перебуваєте поблизу лінії фронту, то краще звідти евакуюватися, як і закликає це місцева влада, і переїхати в більш безпечні регіони. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова дипломатії ЄС Жозеп Борель прибули сьогодні до Києва. Адже 3 лютого, а це вже завтра, стартує саміт Україна-ЄС, на якому будуть, зокрема, і обговорювати, зрозуміло, що наші євроатлантичні прагнення і що ми для цього зробили, що ще потрібно зробити. Тим не менше, і фон дер Ляєн, і Борель усіма силами допомагати нам в наших євроінтеграційних намаганнях, принаймні. Австрія висилає 4 російських дипломатів через діяльність на користь спецслужб. Про це повідомили тамтешнє МЗС. Двоє дипломатів посольства Росії вчинили дії несумісні з їхнім дипломатичним статусом. Тому вони оголошені персонами нон-грата відповідно до статті 9 Віденської конвенції про дипломатичні відносини. Ще двоє дипломатів постійного представництва Росії при ООН чинили дії несумісні з угодою про розміщення штаб-квартири. 4 російські дипломати повинні залишити територію країни не пізніше одного тижня, тобто до 8 лютого.
В принципі, все як завжди. Чим займаються російські дипломати? Насправді вони і не є дипломатами, вони є російськими спецслужбами, їхніми представниками, які працюють у кожній країні, збирають розвіддані, передають їх і працюють завжди проти кожної країни, в якій вони перебувають, бо Росія інакше не вміє. Такими були новини на цей час. Зустрінемося ще о 15-й для оновлення цієї нашої подієвої стрічки за цей день.